Добрий день. Тема практичного завдання для вас — це буде масиви в мові програмування JavaScript. От до кінця семестра теми, які я буду вам давати на кожному занятті, і вам потрібно буде їх виконувати. Ну і так далі. Від простих таких тем до більш складних. Зараз масиви. Масиви у JavaScript. Ну, для того, щоб виконувати приклади, які є у цьому файлі, і виконувати завдання, <clears throat> вам потрібно буде, я вам пропоную встановити Visual Studio Code, безкоштовний IDE редактор від Microsoft. От, відкриваємо його. Далі потрібно вам створити папку, в якій ви будете зберігати вихідний код. Ну, наприклад, я для себе створив на дискі F, третя папка JS, і отут я буду створювати файли, які мені будуть, скрипти, які будуть виконуватися. І у Visual Studio Code вам потрібно буде Open Folder, відкрити папку, в якій будемо зберігати. Вот вона, третя папка моя, папка JS відкриваю. Ви можете назвати як завгодно. Так, закриємо це, залишилось, на це не звертаємо увагу. І так, далі. Далі вам потрібно у папці от, JS, вам потрібно створити файл. Спочатку HTML, а потім JS. І так, я натискаю от на перший значок New File. Ну, назва буде така index.html. От, і створюю також файл, ну, назовемо його script, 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 script.js. Ось таким чином. Далі заходимо в HTML, і тут вам потрібно буде натиснути знак оклику, натиснути табуляцію, і мінімальна структура вже вона є. Ну, що означає, якщо ви перший раз дивитесь на це, можете не звертати увагу. Ну, що вам потрібно? Вам потрібно зв'язати оцей індекс HTML з JavaScript, з файлом script.js. І для цього, ну, пропишете так. Напишемо тег script, виберемо тут, ну, от така от буде тег script, script src, натиснемо Ctrl пробіл або вручну введемо і обираємо script.js. Все. Тільки тут ще напишемо defer, атрибут defer. Все, от для вас. Далі. Або відкриваємо цей index HTML. Ну, як ми, от он, index HTML файл напряму, да? Ну, я так, от правою кнопочкою, і тут відкриваю Open in Default Browser Alt-B. Ну, можна відкрити ще раз, буде те ж саме напряму через проводник. Відкриваємо index HTML. Що, зараз. Так, вот он, браузер. І в браузері, як ви бачите, відкрит оцей index HTML. На диску F, третя папка JS. Все. Сюди. Після цього натискаємо клавішу F12, щоб відкрити консоль. От вона. От сюди і переходимо на цю панель. І тут ви будете бачити те, що буде генерувати оцей скрипт. От. Далі, як працювати? Можна звернути, скрити оцю ліву панель. Натиснемо, ну, щоб більше було простіру для нашого вихідного коду HTML або JS. Так, ну давайте перевіримо роботу скрипта. Пишемо, як вивести в консоль console.log. Ну і напишемо там hello. Кожен оператор крапка з комою. Далі оновлюємо. І от ми бачимо, з'явилося у консолі hello. Все. Все працює, все добре. Далі. Ви в цьому файлі уважно читаєте матеріал, він не складний. От. Читаєте, і потім завдання. Ну, наприклад, показую, як ви будете виконувати. Створіть масив з числами і виведіть його в консоль з допомогою консолі log. Ну, в принципі, можна отак от скопіювати, да, створити. Ну, я вам пропоную, пишіть самі вручну. Можна копіювати, звичайно. Ну, краще і так, let, там пусть як завгодно називається, R і 11, 12, 13. Якщо ви і будете от отсюда копіювати Використовувати приклади. Ну, обов'язково щось змінюєте в цих прикладах. Ну, не 1, 2, 3, 11, 22, 33. Ну, щоб було видно, що це ви самі вже, якщо і скопіювали, то його отформатували, якось змінили. Я бачу, що є ваша робота. Щоб відформатувати, якщо потрібний вихідний код у JavaScript, в HTML, в Visual Studio Code, ми натискаємо комбінацію клавіш. Так, Shift, Alt, F. От комбінація клавіш, пишу я вам Alt плюс Shift. Ну, це не обов'язково, ну, щоб воно було красивіше, якщо ви самі його не відформатували. І так, от ми зробили, створили власний масив і далі виведіть його в консоль. Ну, тут тільки що ми робили, от робимо консоль, log. Так, і отак от R. Натискаємо, оновлюємо браузер, перезавантажуємо сторінку. І от ми бачимо. І що ви робите? Отак копіюєте, потім сюди приходимо, тут трошечки отступ зробимо. І тут ми отак от вихідний код. Ну, можна трошки його відформатувати, 15, ну, можна трошки менше зробити. Пусть буде 10. Міжстрочний інтервал одинарний. Отак от, ну, натиснемо Enter, щоб воно окремо було. І то, що програма виводить, ви зробіть скріншотик. От я за допомогою програми, у мене стоїть отака от програма Перышко тут. Ви можете будь-чим завгодно, якою іншою програмою. І я роблю отак от скріншотик, копіюю. І тут Ctrl-V і вставляю з браузера. Все, я от бачу, що ви зробили, бачу ваш результат. Все, зберігаємо. Там, наступне завдання. Створіть масив з рядками. Виведіть консоль, ну, з рядками. Рядки. Рядки, от можна навіть тут отак от зробити. От. Зберегли. Відкриваємо наш браузер. Опа. Оновили, получили результат. Тепер знову ж копіюємо. Так, тут менше, тут трошечки більше. Вставляємо.
Опять робимо пусть 10, одинарний є. І результат виконання програми ми от так от тут копіюємо і бачимо, що це у нас масив з рядками. І з рядками. Ну і так далі. І так далі, і так далі. Ви спочатку йде там отримання елемента з масиву, да, якась теорія. Уважно читайте, можна отак от копіювати приклади, використовувати. От, скопіювали. Потім наступне отак от можна. Хоч тут і написано, що буде, ну можна і попробувати. От, є. Зберігаємо. Для зберігання швидкого використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-S, Save. І потім знову ж таки оновлюємо. Обов'язково зберігайте. І тільки після цього ми оновлюємо наш HTML файл в браузері. Щелк, і бачимо от ABC. Тут можна так от трошки і більше зробити масштаб, і буде краще буде видно. Ну, ABC. Все. І так далі, і так далі. Виконуємо кожне от завдання. Тільки ще раз, якщо ви використовуєте мої приклади, то, будь ласка, мої рядки трошки їх змінюйте. Не просто там ABC, да, а щось там додавайте. Ще я бачив, що це ви там працювали. І так далі, і так далі. От. Виконуємо, виконуємо, читаємо, пробуємо приклади. Ну, така от теорія на ті методи, які ми можемо використовувати при роботі з масивами в JavaScript. От. Все. Після цього, як ви це зробили, зберігаєте і завантажуєте мені у Classroom. Ну, точніше, в ваш Classroom ви завантажуєте, у відповідь я подивлюсь на ваше виконання завдань і підемо далі. Все. Якщо будуть якісь питання, то, будь ласка, можете задавати їх в Classroom в ленті, або у нас є група в Телеграмі. Можна там, можна так, як завгодно. Ну, це не складне завдання, ви це зробите. Все.